Вітаю, друзі, вітаю! З вами я, Лана Александрова. Давайте сьогодні подивимося ось такі питання. Ну що, Трамп нарешті дає зброю. Отже, давайте подивимося, яку він дає нам зброю. Це перше буде питання, геть обвожу їх, щоб ви не потерялися. Дивитися будемо сьогодні на таких картах «Сила природи». Подивимося, що нам там сила природи покаже. Чи він, чи воно дасть нам ту відповідь. Яку зброю дасть нам Трамп нарешті? Не пройшло і полгода, як то кажуть. Да, ось у нас, виходить, Україна, да, для оборони своїх е, міст дійсно немає, да, немає тої, тої кількості зброї, які би ми хотіли мати, тобто не покривають П П О всі міста. От, і тому от показує, да, десяточку мечів показує нам, що е, в нас просто нема чим відбиватися, навіть є якісь, якісь великі міста, ми не можемо відбиватися, у нас нема чим відбиватися, у нас просто є проти якоїсь зброї взагалі немає П П О. Ми вже на межі. Ми і так намагаємося використовувати дуже ретельно, да, але це не, не завжди. Довго ми чекаємо, довго ведуться перемовини е, з приводу, з приводу того, що, що нам дається. Довго їде. От, довго, це, слово «довго» це якраз дуже ключове. Будуть давати якусь, ну, по-перше, нарешті нову зброю дадуть. Не тільки використану, як завжди, але ще якусь нову. От, і нову зброю, я хочу сказати, для нападу. Для того, щоб ми могли не тільки захищатись, але і нападати. Є ця зброя, притом вона така може бути якась, ну, я б сказала, ну, на вибір така і така, і така, от різні, різні такі види зброї будуть. От. Я б не сказала, що їх багато, от, але вона суттєво дасть нам змогу уже мати надію. І ще що, це буде не один транш, це буде кілька траншів, дасть нам надію на е, перемогу, дасть нам надію на те, що ми переламуємо е, війну. Так, як це вплине на Україну? Давайте, як вплине на Україну, що нарешті Трамп, до нього дійшло, що треба давати нам зброю. Як це вплине на Україну?
Я хочу сказати, що якісь міста будуть більш захищені і, ну, це збереже життя людей. Да. От, але нам трохи мало, нам треба ще буде, і ми будемо просити ще. Ще що, ми будемо виробляти, ми виробляємо свою зброю і будемо продовжувати виробляти, на цьому не треба зупинятися. От. Тим не менше, тим не менше, зброї, ну, для наступу нам не вистачає. От іменно для наступу. От нам не вистачає, щоб відбити, почати наступальні дії і відбити свою землю. Скільки дадуть зброї? Ну що ж, скільки дадуть зброї? Чи достатньо нам дадуть цієї зброї? Ні, недостатньо. Одна із карт показує, що недостатньо. О, це говорить про те, що мало, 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 мало. І, на жаль, ми прив'язані будемо до того, що, до речі, десь ми могли би захиститися, от, але через те, що нам дадуть обмежену кількість зброї, постраждають якісь такі об'єкти, і люди постраждають там, де, ну, досить для нас це буде, ну, болезненно, або, або, наприклад, ну, багато жертв буде там, де могло їх не бути. Отак от. Тому ці жертви, я вважаю, взагалі вони на совісті, на совісті тих, хто мав би дати нам цю зброю. Отак правильно. Ще таке питання. Що буде з Путіним по закінченню війни? Прям візьму другі карти. Для Путіна візьму карти, називається медичне таро. І подивимося на медичному таро, що буде з Путіним по закінченню війни. Чи доживе Путін до закінчення війни? Отак давайте подивимося. Ой. Чого до? Бо О, карта впала якраз. Ще й карта, яка називається Королева мечів. Тобто движення якесь, да, королева, це у нас завжди про, про розвиток. Так, чи доживе Путін до кінця війни? У мене не показує, що він доживе до кінця війни. У мене і башта випала, і випала карта похорон, і я хочу сказати, і ще що, він може загинути в транспорті.
Але в транспорті буде вже тіло Путіна. От цікава річ, що він в транспорті вже буде мертвий. Тобто Путіна до кінця війни вб'ють. Ось тому він у нас не просліджується, що він буде відповідати в Гаазі за свої, за свої вчинки. Путіна вб'ють, і його труп буде в транспорті, який, ну, чи взірветься, чи якась аварія буде, ну, щось в такому плані. Так, далі. А чи будуть покарані інші силовики Російської Федерації за ті військові злочини проти людяності, за цей геноцид проти українського народу? Так. Чи будуть якісь покарання? Ви знаєте, цікаво те, що хтось буде переховуватися, хтось буде включати дурака, десь карта прояснення буде, все-таки будуть судові, з одної сторони суди будуть, а з другої сторони вони чомусь почнуть вмирати вдома, неочікувано. Хтось в транспорті, а хтось ось в будинку, почнуть силовики Р Ф вмирати. Хтось їх буде підчищати ці ряди для того, щоб потім вони не могли десь дати свідчення. Поняли? Тобто будуть прибирати. Тому готуйтеся, готуйтеся зразу, можете починати і сьогодні готуватися, і, і самі прибиратися, бо вас приберуть. Кара знайде. Знайде всіх. Ну, а ми переходимо до Лавров сказав, що запропонував новий підхід у вирішенні військового конфлікту в Україні на таємній зустрічі в де? Малайзії. Так. Що це за новий підхід запропонував Лавров? Що за новий підхід? Ну, дивіться, ну, тройка мечів, новий підхід – це щось треба зробити таке, да, щоб, щоб ми знову... Дивіться, новий підхід. Вежа і тройка мечів – це карти, які говорять про те, що, е, ну, я би сказала так, знаєш, як то кажуть, розхіряч, давайте розхірячимо всі крупні города, і тоді вони самі підуть на перемир'я. Оце новий підхід, щоб ви понімали. Да, стосовно України, щоб ми не могли вже захищатися, повністю обмежити нам поставку з будь-якої зброї і не дати можливості нам захищатися, розбомбити нас на нет, і тоді буде кінець. Примерно так. Отже, далі.
Таке ще питання було. Масовані обстріли – це результат проведення ритуалу на Росії. Проведення якогось ритуалів на Росії. Ну, це входить ритуал? Ні. Чому? Що таке ці масовані обстріли? Які вони, звідки вони йдуть і так далі? Що вони в собі несуть? Значить, дивіться, карта повторення. Після, знаєте, постійно даються вказівки для масованих обстрілів, як тільки починається спад якоїсь фінансової, ну, як сказати, гроші. Отут питання гроші, це не ритуали, це про гроші. Наприклад, е, закупили в якогось завода ці, ну, великі закупки зброї у якогось е, завода, який їх виробляє, да, і тут бабки пішли, пішли, їх треба що? Обналічити ці гроші. І от для них треба, чим більше вистрілюється зброї, тим більше обагащається керівний клан країни о, у, у, Росії, да, грошима. Поняли? Чим більше обстрілів в Україні, тим більше заробляють гроші на Росії. І ще що. І я хочу сказати, це не про ритуали. Це про гроші, ребята. Це про гроші. І ще що. Тут вони палка двох, двох концов. Перше, вони намагаються таким чином, вони намагаються таким чином зменшити населення України. Ось звідки йде оця сказка про небесний Єрусалим. Вони намагаються свої, е, як сказати, ну, всі свої мотиви на когось перекласти. А, це вони хочуть зменшити, це мировий уряд хоче зменшити населення людей, щоб там переселяти. Ні, оцим якраз займаються росіянці. Отут в картах тільки що я так і розклала. Їхня мета зменшити населення України, от, і заробити більше денег на цій війні. А навіщо зменшити росіянам населення України? Навіщо росіян? Дивіться, карта Велика колісниця, велике переселення своїх отих бомжей, <clears throat> яких у них повна країна, переселення в Україну. Отже, вони хочуть, а ви замітьте, до речі, тут іде у нас карта переселення, да, карта колісниця, дивіться, да, везуть, везуть, везуть. А тепер дивіться, всі окуповані території, де українці, вони українців, ті, хто залишились, вони депортували десь їх не пойми куди, а е, ті, хто залишилися, е, там, ну, несколько чоловік, да, вони всі рукоплещуть, і на місце тих, хто уїхали, хто поприїжджав, вони поприїжджали, вже заселили, подивіться на Маріуполь, подивіться на будь-які. Це буде велике переселення. Метою, хорошо. Навіщо Росії знищувати населення України і перевозити своїх е, е, ну, жителів Росії? Навіщо їм це потрібно?
Їм не потрібно багато людей в городах, по-перше, в крупних містах. От їм не потрібно, стає, ем, чим більше, е, чим, виходить, їм треба, щоб було багато маленьких сел, а, да, або населених пунктів, ну, у них, а не крупних городов, бо це щось руйнує. І ще що, і ще що. І ще вони знають, що у них будуть якісь катаклізми, пов'язані з водою. І от вони цю брехню розповсюджують, бачите, карта брехні по всій, по всій планеті розповсюджують. У них є люди, про, про ну, якусь брехню розповсюджують про переселення, а насправді вони, у них є дані, що у них буде якась катастрофа з водою. Пам'ятаєте, я постійно кажу, та щоб та Росія під воду пішла, так вона піде під воду. І вони готують новий плацдарм для переселення свого населення і самі будуть потім сюди переїжджати поближче на Україну, о, для того, щоб спасати своїх рабів. І ще що, вони тут будуть щось будувати, їм треба велике будівництво робити, а там у них немає цієї можливості. Або щось будувати будуть, або щось робити, або щось викачувати. От, і ще що, і у них буде проблема з водою, дуже велика катастрофа. Може, вони не підуть під воду? А ну, а що за проблема з водою буде на Росії? Чому? Що за проблема з водою буде на Росії? Покажіть мені, якщо буде потоп, випаде башня. Якщо навпаки води не буде, випаде повішений. Поїхали. Що за проблема на Росії буде з водою? Про... Росія піде під воду. Вау, випала башня, випала. І вони намагають, вони, це буде неочікувано. Вони, вони як неочікувано? Для людей це буде неочікувано. Спеціалісти давно знають, що якась частина Росії піде під воду. Спеціалісти знають, і вони це говорять. А про це не знають люди. Для людей це буде шок, це буде неочікувано. От, вони не бачать, не знають цієї проблеми, а ця проблема буде. Будуть якісь там зміни такі, коротше, Росія реально піде під воду. І давайте я на цій, на цій ноті закінчу, на цій приємній для нас з вами ноті. От, я краще запишу потім інше відео з іншими питаннями, бо така класна от інформація зараз мені відкрилася з картами, Всесвіт зараз просто говорить. Притом говорить через карти такі речі, про які б навіть ти не, не міг би подумати, але просто так дима без вогня не буває. Тому, тому, можливо, ми з вами іще на нашому... Давайте так, чи побачимо ми на своєму віку цей великий потоп на Росії?
Українці, чи побачать на своєму віку цей великий потоп на Росії? Да нет. Да, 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 да. Yes, ребята. Колись прийде момент і відільються, як отакої кошки, мишкині сльози. Буде карма Росії настигне. Все, пам'ятаємо всі золоте правило каналу, всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого погано не трапиться. Тримаємось, медитуємо, набираємося сили, робимо захисний купол, якого я вас вчу з дві тисячі двадцять другого року. Робіть, робіть, робіть. І саме так, як я розказую, там, там я даю вам можливість навчитися набирати сили і тримати себе в тому енергетичному е, состоянні, стані, який, який нам потрібен для того, для боротьби з ворогом навіть на енергетичному полі. Ми все одно переможемо. Пока-пока.